Привіт, мене звати Іванка Небор, я засновниця та керівниця медичної платформи INgenius. Вже 7 років, як ми з нашою командою пропагуємо доказову медицину в Україні.
У свій час надзвичайно суспільно важливими виявились статті про ковід. Тоді ми намагалися розвіювати найпоширеніші міфи про захворювання та вакцинацію.
І всі наші заходи були також українською мовою. Це було щось нове, бо все було російською або було від університету з дуже консервативним підходом.
Ще до повномасштабного російського вторгнення ми розпочали проект «Програма реінтеграції ветеранів». Це спільний проект з Veteran Hub та за підтримки IREX. Його суть полягала в тому, щоб створити методичні рекомендації для лікарів, що працюватимуть з військовими, які повернулись.
Я тільки можу уявити, як почували себе люди, які в цей момент були саме в Україні. Там моя сім'я, там всі мої близькі друзі знаходилися. І, звісно, почуття безпеки через те, що я в Штатах, як такого не було. Ідея з місією з'явилася влітку 2022 року через своїх друзів в організації Разом for Ukraine. Ми познайомилися з американськими пластичними хірургами, з найбільшою організацією, яка називається Американська академія пластичних хірургів обличчя. Це була перша команда, яка, в принципі, захотіла і погодилася поїхати в Україну, тому що до цього з нами зв'язувалися хірурги, які хотіли приїхати до Польщі. Це лякає, це викликає і повагу, і страх, і одночасно все інше. Тому і це мотивує їх приїжджати далі.